У нас сьогодні за графіком плановий огляд в дитячій лікарні. Записані на 10 ранку, тому, щоб не поспішати і нормально зібратися, підйом в 6:30 ранку. На дворі сьогодні так холодно, лише плюс 8 градусів. Тимофійкові декілька днів тому виповнилось 5 місяців. На огляд до педіатра ми ходимо стандартно кожен місяць, і педіатра ми собі обрали саме в приватній поліклініці. Для нас це було набагато зручніше, ніж в державній. За рік за пакет послуг ми заплатили 20 тисяч гривень. Сюди входить огляди в кожного лікаря по графіку, також абсолютно всі вакцинки. Ми завжди впевнені, якщо за графіком у нас стоїть вакцинація, то хороші якісні вакцини завжди чекають нас в лікарні. На них є поміточка, що це саме Тимофійка, і нам потім упаковочку віддають. Тобто нам ніколи не потрібно їздити в аптеку, шукати вакцини. І сьогодні в нас по плану лише педіатр. Маємо впоратись досить швиденько, а до цього кожен місяць у нас були ще якісь додаткові огляди: УЗД серця, УЗД всіх органів, ніжок. Також був невролог. Ну і за це все ми також додатково не доплачуємо. В принципі, ми собі сіли з чоловіком, підрахували, наче виходить вигідно. По-перше, за лікарів не платимо, а по-друге, вже одразу оплачені абсолютно всі вакцини. Результат сьогоднішньої нашої поїздки: Тимофійко вже важить 8200 і має зріст 70 сантиметрів. Горобчик швидко росте, набирає гарну вагу. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!